Експериментальне завдання. Перевірка правил Кіргхофа. Мета. Експериментально підтвердити справедливість першого та другого правил Кіргхофа для розгалуженого електричного кола. Обладнання. Онлайн-симулятор PhET. Віртуальні елементи. Джерела струму, резистори, амперметри, вольтметр, з'єднувальні проводи. Хід роботи. Перший. Підготовка симуляції. Відкрийте симулятор PhET. Виберіть режим Lab – лабораторія. У налаштуваннях праворуч увімкніть відображення значень Values. два. Складання кола. Складіть розгалужене коло, що містить два джерела живлення та три резистори, два паралельні відгалуження. Розмістіть два джерела Р С та три резистори R один, R два, R три. З'єднайте їх так, щоб утворилися два суміжних контури з одним спільним вузлом. Встановіть довільні значення опорів та напруг, наприклад, R дорівнює від десяти до тридцяти Ома, U дорівнює від дев'яти до п'яти вольт. Зверніть увагу на з'єднання джерел протилежними полюсами.
Третій. Перевірка першого правила.
Виміряйте силу струму в кожній гілці амперметрами. І один – струм у першій гілці, І два – струм у другій гілці, І три – струм у загальній частині, вузлі. Запишіть значення до таблиці, перевірте рівність. І один плюс І два дорівнює І три. Четверте. Перевірка другого правила. Вимірювання напруг. Візьміть вольтметр. Оберіть лівий контур. Виміряйте напругу на батареї U та на кожному резисторі в контурі У один, У два. Прикладайте щупи вольтметра послідовно в одному напрямку, наприклад, за годинниковою стрілкою. Якщо вольтметр показує мінус, запишіть це у таблицю. Перевірте суму напруг у замкненому контурі U плюс U один плюс U два дорівнює нуль. П'ятий. Обов'язково зробіть скриншот вашої схеми PhET з увімкненими значеннями. Це найкращий доказ виконання роботи. Шостий. Аналіз результатів та висновок. Порівняйте ліві та праві частини рівнянь за виміряними даними. Обчисліть відносну похибку. Сьомий. Примітки щодо похибки. Якщо похибка менше від одного до двох відсотків, це ідеальний результат для віртуальної лабораторії. Напишіть: невелика похибка зумовлена округленням значень приладами в інтерфейсі симулятора. Якщо похибка нуль відсотків, напишіть: результати повністю збігаються з теоретичними розрахунками. Якщо похибка велика, більше десяти відсотків, перевірте правильність знаків і якість з'єднань проводів. Вони мають бути чорними, а не пунктирними.
Вісім.
Висновок. Сформулюйте, чи підтвердили ваші експериментальні дані теоретичні закони.